Привіт всім! Сьогодні розглядаємо завдання, яке містить параметр. Отже, до вашої уваги рівняння. Рівняння логарифмічне. Запишу. 1 друга логарифм за основою 3, 4х квадрат плюс логарифм за основою 3, 4 мінус х мінус логарифм за основою 3, 2 в степені а і дорівнює 0. Завдання стоїть таке. Треба знайти, при якому значенні а дане рівняння має єдиний корінь. Єдиний корінь. Отже, в першу чергу, при розв'язанні логарифмічного рівняння потрібно записати область допустимих значень. Отже, записуємо ОДЗ рівняння. Отже, маємо 4х квадрат більше за 0 і 4 мінус х більше за 0. Перша нерівність у нас є справедлива для всіх х, крім нуля. Тобто тут у нас будуть всі числа, крім нуля. А тут ми одержимо х менше 4. Отже, область визначення даного рівняння ОДЗ – це буде проміжок від мінус нескінченності до нуля і від нуля до 4. Це наша область визначення даного рівняння. Ну, вартувало би звернути увагу на оце логарифм за основою 2, 3, 2 в степені а. Очевидно, що це є деяке число. І це число існує, тобто тут проблем нема, тому що 2 в степені а ми знаємо, що це є більше за 0. Отже, логарифм за основою 3 того числа існує. Тепер, написавши область визначення, беремося до розв'язання цього рівняння. Отже, перше, що я маю зробити, це розібратися отут от з тим логарифмом, який має біля себе 4х квадрат. Значить, що я можу зробити? Я напишу так, 1 друга, логарифм за основою 3, тут напишу собі 2х до квадрату, це моїх 4х квадрат. Тут поки що не рухаємо. І дорівнює логарифм за основою 3, 2 в степені а. Тобто я собі перенесу це вправо. Так, тепер оцей квадрат, згідно наших формул, ми його скидаємо наперед, тобто він сюди перейде, буде мати 1 друга на 2 логарифм за основою 3. Тут обов'язково треба поставити модуль 2х, і решта поки що не рухаємо, перепишемо.
Так, тепер зліва маємо суму логарифмів. Одна друга помножити на 2, це буде одиниця. Отже, одержимо логарифм за основою 3, модуль 2х помножити на 4 мінус х. Це все біля логарифма і дорівнює логарифм за основою 3 числа 2 в степені а. Оскільки зліва і справа є логарифм з основою 3, то я можу тепер записати модуль 2х помножити на 4 мінус х дорівнює 2 в степені а. І тепер треба розібратися з оцим рівнянням. Тобто тепер ми зосереджуємо увагу на оцьому рівнянні. По-перше, ми маємо справу з модулем. Оскільки маємо справу з модулем, то нам його треба буде відкривати, розглядати два різних випадки, коли в нас х більше за 0 і х менше за 0. І тоді вже розбиратися з розв'язками того рівняння. Я вам пропоную шлях графічний. Отже, ми розглянемо дві функції. Перша функція y дорівнює модуль 2х помножити на 4 мінус х. І друга функція y дорівнює 2 в степені а. Отже, завдання перед нами побудувати графіки цих двох функцій. Отже, розглянемо першу. Y дорівнює модуль 2х помножити на 4 мінус х. Відкриваємо модуль. Отже, розглядаємо той варіант, коли х більше за 0. Поглянемо на область визначення. Значить, область визначення у нас є проміжок від мінус нескінченності до 0, і тут є від 0 до 4. Отже, ми будемо обмежені ще тим, що х знаходиться в межах не просто більше за 0, а в межах від 0 до 4. Отже, я буду мати х належить від 0 до 4. Так, тоді y дорівнює 2х на 4 мінус х. Якщо відкриємо дужки, одержимо 8х мінус 2х квадрат. Графік цієї функції парабола. Для того, щоб його побудувати, потрібно знайти перетин з віссю х. Знайдемо 2х квадрат дорівнює 0. Так, винесемо тут 2х за дужку. Буде 4 мінус х.
Дорівнює 0, х дорівнює 0 і х дорівнює 4. Так, вітки параболи будуть вниз. Тепер порахуємо координати вершини. Значить, формула, яка рахує координати вершини, пам'ятаєте, мінус b на 2а. Отже, це буде мінус 8 поділити на 2 і на мінус 2. Отже, мінус 8 на мінус 4, це дорівнює 2. Y вершини це є 8 помножити на 2 мінус 2 на 4. Отже, будемо мати 16 мінус 8 дорівнює 8. Так, отже, деяку підготовку для побудови цього графіка ми зробили вже. Так, тепер давайте ми підготуємо ще другий і тоді вже будемо будувати. Отже, будемо мати далі наступний графік. Відкриємо той модуль, якщо х менше за 0. Значить, х менше за 0, давайте глянемо на область визначення. Область визначення в нас є від мінус нескінченності до 0. Тобто тут більше обмежень жодних. Значить, будемо мати х менше за 0. Тоді y дорівнює мінус 2х на 4 мінус х. Відкриємо дужки. Це буде мінус 8х плюс 2х квадрат. Так, знайдемо також перетин графіка з віссю х. 2х квадрат мінус 8х дорівнює 0. Отже, 2х за дужками х мінус 4, х рівне 0 і х рівне 4. Ті самі абсциси будемо мати і координати вершини. Отже, х вершини це є мінус b, тобто 8 поділити на 2а на 4, це буде 2. І y вершини 2 на 4 мінус 8 на 2. Це буде мати 8 мінус 16 і дорівнює мінус 8. Так, отже, тут точка, яка є вершиною, це є 2, 8, а тут 2 мінус 8. Ось наша вершина. Так, тепер будемо будувати графік. Будемо будувати графік. Так.
Ось вісь х. Так. Отже, перша парабола має перетин з віссю х в точці 0, 0. Ось тут. І в точці 4, 0. Так, вітками вниз і координати вершини 2, 8. 2, 8. Це в нас тут двоє 2 і 8. Ось тут 8 краще напишемо. Так. Отже, це буде ось така парабола. Вона буде рухатися вниз. Так, трошки треба підправити. Так, і тут. Ось. Так. Але оцю параболу нам потрібно взяти на проміжку тільки від 0 до 4. Ось ми маємо від 0 до 4, тобто нас влаштовує тільки оця частина графіка. Тому оцю решту ми ліквідуємо. Значить, оцього не буде кусочка і оцього не буде кусочка. Так, оце ми справилися з першою частинкою. Тепер друга. Х менше за 0. Х менше за 0, я буду мати ті самі точки перетину 0 і 4. І вершина буде 2 мінус 8. 2 мінус 8 ось тут. І вітками догори. Ось. Вітками догори. Я буду мати такий графік. Але, знову ж таки, оцей графік нам потрібен тільки для х меншого за 0. То х менше за 0 – це є оця частина графіка, а оцієї частинки, що на додатніх іксах, не буде. Тобто ми її ліквідовуємо. Ось. І ось такий ми дістали графік. Тобто ми дістали оцю вітку і оцю параболу. Так, тепер беремося до другого. Другий у нас є y дорівнює, ось тут ми його записували, 2 в степені а.
2 в степені а. Оскільки це 2 в степені а це є число, то це буде пряма, яка є паралельна до осі іксів. І якщо ми її розмістимо ось так, ось наша пряма y дорівнює 2 в степені а, то вона перетне графік в двох точках. Ось одна і друга. А якщо воно буде вище, тоді вже ми будемо мати перетин лише в одній точці, тобто вона перетне тільки оцю частинку графіка. Отже, висновок такий, що якщо 2 в степені а є більше, ніж 8, то ми будемо мати перетин в одній точці, тобто наше рівняння буде мати один розв'язок. І тепер ми оце завершимо і одержимо, що а має бути більше 3. Тобто при а належить в проміжку від 3 до плюс нескінченності, ми будемо мати рівняння, наше рівняння буде мати єдиний розв'язок. Тобто вправу ми завершили. До зустрічі!